14 травня – це день пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. І моя книжкова рекомендація в цей день – це ТетянаПахомова «Я, ти і наш мальований і немальований Бог». Історію, яка трапилася більше 70 років тому, письменниця з Львівщини ТетянаПахомова перетворила в книгу. Це історія української родини, яка під страхом розстрілу переховувала євреїв 832 дні. Подібних історій дуже багато. Про її героїв посол Ізраїлю в Україні колись сказав: «За кожну із цих історій можна зняти фільм або написати книгу, і кожна із них достойна цього». Що спільного між усіма цими людьми? Я думаю, що спільне насамперед в тому, що в умовах загального божевілля, нелюдської ситуації вони зробили простий вибір, незважаючи ні на що, залишатись людьми. Події, змальовані у книзі, розгортаються у Львові, тихому і спокійному місті, де євреї живуть звичайним життям, ходять на роботу, виховують дітей, моляться Богу. Однак усе змінюється із приходом німців. Коли Львів накрила хвиля Другої світової війни, не одній єврейській родині довелось пережити усі страхіття німецької окупації та перебування у гетто. Історія однієї такої родини, якій вдалося втекти з гетто і життя якої тісно переплелося з сільською українською родиною, є основою даного роману. У темному підвалі з іграми на нічному сільському кладовищі у постійній небезпеці живе єврейська родина. Маленька донечка, яка на певний час абсолютно втратила бажання і розуміння, для чого жити, чекає на кожну нову весну, що приходить до єврейської родини з християнськими пасками і просить маму подарувати їй на день народження сонце. Ми не обираємо час, в якому живемо, ми можемо лише вирішувати, як жити в час, який обрав нас. Ставте плюс в коментарях, якщо ви читали цю книгу, а також діліться, що вам допомагає сьогодні обирати не легке, а правильне.